Ідеальне місто Жовква і околиці. Заславський. Головний редактор Кравець, редактор Родик. Жовква дві тисячі п'ятнадцять, Львівщина. Альбом містить дуже багато різнокольорових фотографій і чорно-білих фотографій, багато різних історичних довідок і туристичних. Історія Жовківщини, засновник Жовкви, соратники, містяни міста, боротьба за, за волю, міжвоєнні часи, воєнні часи. Дуже багато старовинних фотографій чорно-білих, якою була Жовква до наших часів. Церкви, карти Жовкви, панорами Жовкви. Тиражу немає, так само, як і ціни.